В експозиції музею бібліотеки імені Вінграновського з'явилася картина фотохудожника та військового Дениса Кривого, чиє життя обірвалося в боях під Бахмутом. Світлину подарувала закладу вчитель та волонтер Людмила Бондар. Пані Людмила стала переможецею благодійної лотереї від фонду “СЯО”, призом якої була фотокартина “Барви світанку”, створена фотомайстром Денисом Кривим.
Так, дуже гарна картина, просто неймовірно гарна.
За словами Людмили Борисівни, в неї одразу виникла ідея передати картину артхабу, оскільки Миколу Вінграновського та Дениса Кривого об'єднує любов до краєвидів Первомайщини.
Все розпочалося з того, що Наталя Нагорна дуже часто допомагає волонтерити і збирати кошти на певні якісь військові потреби. Я звернулася до неї з проханням допомогти фонду СЯО, щоб якимось чином розіграти призи. Галина Волгіна, яка є фундаторкою цього фонду, вона погодилася підтримати мене і надала згоду, що найкращим, найбільшим призом це буде картина, велика картина Дениса Кривого, дуже гарного фотографа, художника і чудової людини, яка віддала своє життя за наше майбутнє. Ну і завдячуючи Наталці, цей розіграш пройшов декілька днів тому. Ну і, чесно кажучи, я не очікувала, що стану якраз тим головним призером і отримаю той приз. Правда, у мене була думка вже дуже давно. Музей Вінграновського – це осередок культури, осередок освіти в Первомайську, це осередок патріотичного і, будемо так казати, нашого краєзнавчого виховання. Тому я вирішила, що місце картині буде саме в цьому артхабі. І пообіцяла відразу, як тільки дізналася про те, що я виграла, що цей подарунок я зроблю музею.
Разом з Людмилою Бондар до музею також завітала Галина Волгіна, дружина загиблого захисника та засновниця благодійного фонду “СЯО”, названого так в честь позивного Дениса на фронті. Зібрані кошти волонтери передають на потреби підрозділу, в якому проходив службу Денис. Зокрема, військові мають потребу в безпілотних літальних апаратах.
Благодійний фонд СЯО – це невеличкий фонд, який допомагає підрозділу, в якому служив мій чоловік. 11 травня він загинув, але ж підрозділ продовжує працювати, і вони дуже потребують нашої підтримки і нашої допомоги. Саме для цього я періодично проводжу аукціони і різні розіграші. На цей раз розіграш допомогла підтримати Наталя Нагорна, велика їй вдячність за це. І я дуже сподіваюся, що і інші люди також підтримують і допоможуть.
А в цей раз я дуже рада, що картина потрапить саме в артхаб Вінграновського. Я тут вперше, але я, чесно, під великим враженням, що в нас існує така локація, і це мощно виглядає <laughs> дуже класно.
Як відзначила голова художньої ради артхабу Наталія Терещенко, тепер в стінах музею гармонійно існуватимуть роботи чарівника слова Миколи Вінграновського та чарівника кадру Дениса Кривого. Картина Дениса – це ще один експонат в числі інших творчих доробків місцевих майстрів, що будуть представлені відвідувачам музею.
Я думаю, що це подія важлива і дуже зворушлива. І наш артхаб, команда вся артхабу Вінграновський приймає цю картину з великою вдячністю і з великою повагою, тому що це дійсно неймовірно гарна картина дуже талановитого фотохудожника Дениса Кривого і ще й великого патріота нашої батьківщини, який загинув під Бахмутом. Я думаю, що ми створимо тут таку віртуальну подорож, віртуальний маршрут його творчістю. От вона не просто буде в нас висіти, вона буде працювати в нас. І її побачать усі, хто прийде сюди на екскурсію, потік людей, це не одна людина, не дві людини. І я думаю, що кожен побачить в ній щось своє, тому що це картина, вона як виражає і патріотичні почуття викликає, і її можна розглядати як ключ до певних розумінь і краси, і сенсу життя. Для когось вона буде відкриттям, для когось вона буде мотивацією до творчості. Ось ми так розглядаємо перспективи цієї картини в нашому музеї. Я хочу ще раз подякувати наших гостей, які передали нам цю картину, подарували Людмилу Борисівну і Галину. Я хочу висловити подяку. Крім того, світла пам'ять герою, бійцю, воїну Денису Кривому, світла пам'ять усім загиблим і велика подяка нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити, працювати. Слава Україні!
Колектив артхабу віддячив гостям донатом на ЗСУ та подарунками, мерчем та альманахом, в якому зібрано події та творчі надбання колективу та друзів мистецького закладу.